Вітаю всіх, друзі! З сьогоднішнього дня набув чинності закон про дозвіл на виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Це не те, щоб якась найголовніша поточна подія дня чи тижня, але однозначно подія, яка заслуговує на увагу. Чому я так вважаю? Тому що ця подія стратегічна і доленосна. Якщо ми не помітимо цю подію, або свідомо проігноруємо, не проаналізувавши її і не осмисливши, то, на мою думку, в державі під назвою Україна на нас чекають дуже непевні, або навіть, я б сказав, сумні перспективи. Тому я дуже не хотів би, щоб ця стратегічна і доленосна подія набуття чинності закону про дозвіл на виїзд за кордон юнакам до двадцяти двох років загубилася в потоці важливих інформаційних повідомлень. Наприклад, таких як сьогоднішня нічна ракетно-дронова атака столиці України, яка почалася десь там в двадцять третій годині, сьогодні вранці, в шостій годині ранку, тільки закінчилася. І про цю атаку я сьогодні також хотів би поговорити, тому що це теж насправді важливо, але це, ну, перетворилося вже на нашу буденність. Отже, я почну із цього закону, який я анонсував, який набув чинності з шостої години ранку, як нас переконують українські засоби масової інформації і офіційні джерела. До речі, сьогодні зранку не спостерігалося ніякого ажіотажу на кордоні. І юнаки віком до двадцяти двох років масово не почали залишати Україну. Думки експертів і людей, які цікавляться подібними новинами, вони, ну, розійшлися. Я розумію, що в Україні громадяни втомилися від війни, і експерти теж втомилися від війни, і всі вони разом знаходяться у напруженому нервовому очікуванні позитивних новин про мир. Але я би не поспішав інтерпретувати законодавчу ініціативу Зеленського, це йому належить ця ініціатива, як ініціатива, яка пов'язана з предвісником миру. Я думаю, що все-таки це більше пророкує або прогнозує вибори, а не мир. Причому я хочу на цьому наголосити, що ми можемо провести вибори під час такого хиткого перемир'я, непевного миру. Запросто можемо провести, тому що що-що, а вибори наші західні партнери можуть нам забезпечити і домовитися якось з Путіним, щоб він там зо три місяці, ну, навіть півроку не стріляв. Отже, оце важливий момент, на якому я хотів би наголосити. Володимир Олександрович Зеленський, як на мене, формує соціальну базу. І він прийшов до влади, заграючи з молоддю. І він закликав їх тоді голосувати по приколу. Хтось скаже, що міняються часи, і той, хто колись спирався на молоде покоління, сьогодні ну, вже спирається там на середнє покоління чи навіть покоління більш похилого, зрілого віку. Але е, Зеленський залишається, залишається спиратися на молоде покоління. І більше того, якщо вірити нашим соціологам, то все буде вирішуватися там невеликими відсотками. І тому навіть покоління вісімнадцять-двадцять два роки може бути вирішальним. Причому не потрібно забувати цей момент, що у юнаків віком до двадцяти двох років є родичі, є батьки, є дідусі і бабусі. Вони теж можуть висловити вдячність Володимиру Олександровичу Зеленському і проголосувати за нього. Отже, чому я вважаю цю подію важливою, незважаючи на більш важливі поточні події, я вважаю її стратегічною і доленосною, тому що Зеленський фактично готовий пожертвувати поколінням, молодим поколінням, заради того, щоб зберегтися у владі. І якщо ми це проковтнемо, і ми не помітимо, пробачимо цей момент, що можна жертвувати поколінням, віддавати його фактично в чужі руки, на Захід. Тобто ми розуміємо, Що значна частина людей скористається цим вікном можливостей і виїде за кордон. До речі, важливий момент я хочу тут звести докупи. Є ще одна категорія експертів і лідерів громадської думки, які кажуть, що у Зеленського помітили дуже негативну тенденцію юнаків сімнадцятирічних, тобто по, по закінченню школи, ну і може трошки раніше, в шістнадцять років, батьки активно вивозять за кордон. І, мовляв, люди, яких вивезли в шістнадцять-сімнадцять років, вони дуже швидко адаптуються, соціалізуються за кордоном в Німеччині, Польщі, там, Угорщині і Іспанії, і точно більше ні, ніколи сюди не повернуться. Їм потрібно дати можливість відтермінувати цей від'їзд до двадцяти двох років. А є вже ініціатива до двадцяти п'яти років, тому що все одно мобілізаційний вік настає в двадцять п'ять років. І, мовляв, вони, якщо тут затримуються, ну, у них вже не буде такого а, бажання виїхати за кордон, вони вже зможуть, тут уже обростуть якимись зв'язками і коренями, і вони нікуди не поїдуть. Я сумніваюся взагалі в такій версії. Просто до тих сімнадцятирічних додадуться ще люди, які, яким зараз до двадцяти двох років включно, я так розумію. І всі вони поїдуть. Більше того, ще один важливий момент. Я от знаю категорію педагогів, викладачів вузів в Києві, які працювали на периферії в Житомирі, Вінниці, Черкасах. І вони їздили залізницею по студентським, за студентськими квитками до сорока років. Молодо виглядали, ніхто їх особливо не перевіряв. Вони показували студентські квитки і їздили. Я думаю, що цим вікном можливостей скористаються особи до тридцяти двох років. А потік людей, які виїжджають за кордон, насправді великий. Я знаю особисто людей, які за три з половиною роки війни практично вивезли своїх родичів чоловічої статі. І їздять з ними, спілкуються раз на півроку жінки, раз на півроку, хтось раз на три місяці, а хтось раз на рік всього-навсього, перечікуючи ситуацію. А Зеленський не може цього моменту зрозуміти, що фактично він є банкрутом, тому що він не може втримати населення всередині країни, і він не може забезпечити комплектування Збройних сил України. Це прямі ознаки політичного банкрутства. Але якось це поєднується у нас з рейтингами і з, ну, насправді, напевно, треба вірити соціологам, бажанням провести Зеленського на другий термін царювання тут в Україні. Як це виходить, як це поєднується, мені це складно сказати. Але е, я ще раз наголошую на цій трагедії, на такому егоцентризмі і загалом недержавницькій позиції, коли людина готова пожертвувати поколінням молодим, виштовхнути. Тобто треба ж розуміти, що люди не бачать тут перспектив, не бачать справедливості. Зеленський і не має ні миру, ні війни. Ця війна розтягнулася до якихось непристойних уже термінів і строків, і ми і не воюємо, і мирно не живемо, і не концентруємо свої зусилля. Це все розтягується в часі, що призводить до тільки людських жертв і відсутності результату. Оце важливий момент. І люди не можуть зрозуміти цієї політики, і вони готові покинути, залишити країну, хто має ресурси, і там навіть немає, не треба там особливих ресурсів. І Зеленський готовий їх відпустити. Ви скажете, ну, добре, він їх відпустив, але як вони йому віддячать за це? Я ж кажу, подяка може бути через родичів, а також подяка може бути безпосередньо від цих людей, які можуть повернутися, проголосувати за Зеленського або проголосувати за кордоном за нього в знак подяки. Більше того, це все витікає із стратегії тимчасовості. А Зеленський вважає, що цей ресурс людей, він може бути, ну, ось так, якби відданий нашим західним партнерам. Тому що війна закінчиться і ці люди нам не знадобляться. Я хочу ще один момент підсвітити, надзвичайно важливий. Я належу до покоління людей, коли люди віком двадцять-двадцять один рік вже відслужили строкову службу, двохрічну, а дехто і трьохрічну. Ми вже були дорослими і зрілими, приймали самостійні рішення. І ми жили в мирний час. І Зеленський, як на мене, приймає абсолютно антидержавне рішення замість того, щоб зобов'язати молодих людей пройти строкову службу, а вже після строкової служби, можливо, дійсно, як заслуга найкращих, дозвіл там, вчитись за кордоном, як подяка, скажімо так, за те, що людина зробила спробу хоча б мілітаризуватися і відслужила строкову службу, то він не робить цього. Зеленський цього не робить. І ніхто цього теж не помічає, що як під час війни, тобто логічно, от вся логіка процесу підказує, що має бути указ президента або закон спеціальний, який зобов'язує людей з вісімнадцяти років пройти строкову службу. І вже після того, як людина пройшла строкову службу, ну, можливо, хтось щось заслужив, можна комусь щось і дозволити. Хтось піде на контракт воювати, хтось піде працювати в народне господарство. Тому що насправді ну, не всі можуть воювати. Але прищепити людині обов'язок і її мілітаризувати – це важлива функція держави. Але Зеленський не мислить такими категоріями. Він заграє, заграє з молоддю, електоратом, наражаючи на небезпеку фактично всю країну. А виштовхуючи, я не буду повторюватися це, це протиріччя, я його вже означив. Саме це протиріччя, воно виштовхує молодих людей із-за перспективності, із-за безсенсовості, нерозуміння того, що тут відбувається, виштовхує за кордон. І все, це, це всім закінчиться. Це те, що я хотів би сказати в частині блогу, як, який присвячений от цьому моменту набуття чинності закону про дозвіл на виїзд за кордон молодим людям, юнакам до двадцяти двох років. А тепер про важливі, надважливі, але поточні події, які у нас вже там в буденність, ну, фактично перейшли. А сьогодні я і там мої колеги і пережили, і самі бачили наочно цю атаку. І у нас сьогодні був запис в студії, Юрій Коновальчук модерував там запис, який буде на Pro точка ю а, не, перепрошую, на <clears throat> «Сім кроків до перемоги», YouTube канал. Ми обговорювали так звану інтеграцію окупованих територій і загалом там от такі от речі, які ніхто не хоче. Моя позиція була така, що <clears throat> мало хто буде дивитися, то я і скажу, нам потрібно вже позбавитись цих казкових наративів і ілюзій, рожев... зняти ці рожеві окуляри і розглядати Бердянськ, Мелітополь і Маріуполь не як тимчасово окуповані території, а як ворожий тил. І поводитися саме так з цими територіями, з цим населенням, як з ворожим тилом, і діяти на Деокупацією і цінністю головною має бути в голові перевернуто є території, а не людини, а не люди, які живуть у ворожому тилу. Тому що ми повинні позбавити Росію плацдарму. Ну, це я так відійшов в сторону. І от Коновальчук приніс сьогодні в студію уламок, тому що він їхав пів шостої ранку, уламок від ракети. Йому дозволили забрати. Я його сфотографував, зафільмував, відео зняв. Він лежав перед нами на столі. Це ракету, як, ну, я і бачив, тому що це з перехрестя Жилянської, і тут Васильківська, щось таке. Я бачив ці вибухи, чув вікна ударною хвилею відчинилися тут, тут, де я знаходжуся.
Кошти. Можливо, таким чином якраз наші застройники таким чином хочуть реалізувати можливість через а, державні кошти залучити саме ці кошти для того, щоб поселити людей і здати своє майно. Ми це не знаємо.
Звук був дуже сильний і так було, да, ну, звично, але все одно неприємно. Ось, і я підходжу до теж найголовнішого моменту, тому що багато людей задається запитанням, скільки це буде продовжуватись і, і як вийти от з цієї ситуації, гинуть люди і тому подібне. Я почну із Керченського або Кримського мосту. І чому я його хочу взяти в приклад? Тому що ми повинні... Війна передбачає початок справи і доведення справи до кінця. І ми точно знаємо, і точно знав, там, хто, не знаю, Буданов чи Малюк, чи хто тоді був, я вже там не пам'ятаю, хто був головою ес бе у, коли атакували Керченський міст, що це одна спроба і більше спроб не буде. І цю справу, якщо ми взялися робити, її треба провести до кінця. Якщо в нас не вистачає ударних засобів, дронів цих морських, то потрібно накопичити їх і вдарити, тому що далі такої можливості у нас не буде. Тому що ворог зрозуміє нашу тактику, методи, якими ми намагаємося зробити. І це треба, ну, от, за один раз все зробити. В війні ми зобов'язані чимось пожертвувати. І ми йдемо на розмін. Ну, наприклад, якщо ми палимо Рубльовку, то ясно, що нам спалять Конча-Заспу. Мені, наприклад, байдуже. І я взагалі вважаю, що якщо спалити Рубльовку, то війна закінчиться. Тому що ніякої мобілізації пересічних росіян не буде, вони навпаки будуть радіти, нам дякувати, і ще й бензин носити, і бензином гасити Рубльовку. А це викличе невдоволення в елітах російських і якось там це все діло закінчить, я так думаю. Але я до чого все веду, що якщо ми взяли курс на знищення ен пе зе, то це повинно бути швидко за там, п'ять-шість днів, як казала Марія Захарова чи ця Сімонян Маргарита, що їх там тих ен пе зе. От. Ми, до речі, ми, я хочу нагадати, ми ці ен пе зе вже толочимо вже більше року. І нам Байден вже робив зауваження, потім ми чомусь покинули, потім знову почали. Ворог відповідає, от рознесли депо в цьому, в Козятині і таке інше. Це треба робити швидко. Тому що ен пе зе мають бути знищені, а не адаптовані і перенесені кудись за Урал. Е, яка зараз тактика і стратегія там Зеленського, це зрозуміти важко. Але ключовий момент, що в нас, я хочу наголосити, у нас є два варіанти. Або ми просто виконуємо роль терпіл цією мовою сленговою, і нас просто розносять і примушують до капітуляції. Або ми, поки нас розносять, швидко вибиваємо у них ен пе зе там, чи ще щось і так далі. Ми в ситуації такій, в якій ми мусимо заплатити. Міністр закордонних справ Сергій Лавров нарешті дав відповідь всім столичним інтелектуалам щодо застосування ядерної зброї. І коли його притиснули на американському телебаченні, от свіже інтерв'ю буквально, він сказав, що уважно читайте Будапештський меморандум, ми його строго виконуємо і будемо виконувати. Ми зобов'язалися, що ми, як ядерна країна, ніколи не використаємо ядерну зброю проти неядерної країни. І ми дотримуємося цього зобов'язання. І будь-яка ядерна країна не має права використати зброю проти неядерної країни. А це очевидні речі, і вони були очевидні і з першого дня повномасштабного вторгнення. І, в принципі, прорахунки вже були, що використати ядерну зброю по території України це, ну, смертеподібно для самої Росії з кількох причин. Із близькості кордонів, це не за океан вбурнути бомбу, і з реакції спільноти світової. І це постійно у нас діяло як стримуючий фактор. Ми не можемо палити Рубльовку, ми не можемо палити ен пе зе, ми не можемо бити по Москві, тому що буде ядерна війна.
А все може бути в нашій, в нашому випадку, але в нас інших варіантів немає. Або ми будемо терпіти і здохнемо, або ми будемо наносити удари на випередження і назустріч. Все, інших варіантів немає. Ми понесемо втрати, і серед цивільного населення в тому числі. Але чим швидше ми будемо працювати, тим менше втрат ми будемо мати. Оце все, що я хочу сказати. За результатами того, що я сьогодні спостерігав на власні очі приблизно тут, в центрі Києва, з першої години ночі. Тобто з першої години ночі до шостої ранку в Києві ніхто не спав. Це десятки-десятки дронів, робота П П О і ракети, ракети, ракети. Але іншого варіанту у нас, ну, просто не існує. Чим швидше ми будемо працювати, тим швидше закінчиться війна. Іншого варіанту нема. Але без зусиль, без ризиків, без ударів по Росії ми не можемо нічого якби зробити. Це друга частина відеоблогу і те, що я хотів би сказати щодо сьогоднішньої нічної атаки, яку пережив Київ. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре наголошую. На все добре, до наступних зустрічей.